Ваше Преосвященство, Владика Кирило, всечесний отець ректор, всечесні отці, викладачі, дорогі студенти і вихованці Львівської православної богословської академії. Я перш за все хочу привітати вас із початком нового навчального року в нашій Богословській академії. Сьогодні в усіх вузах і школах є початок навчального року. Початок урочистий, піднесений, тому що настрій наш, особливо тих, хто цього року вступив до першого курсу нашої академії, є піднесений. Я хотів би, щоб цей настрій студенти не тільки першого курсу, але й інших курсів зберігали до закінчення цього навчального року. В дуже непростий час ми відновлюємо науку в нашій Богословській академії. В час, коли нам Бог і Україна явили наших відважних героїв, які захищають нашу країну від ворога-супротивника. І кожен із нас задумується над цим подвигом, ставить перед собою запитання, а чим ми можемо заплатити за смерть і кров цих героїв? Як ми себе повинні вести для того, щоб бути достойними цього великого подвигу? Відповідь неодмінно ми знаходимо з вами. І дуже часто цю відповідь ми чуємо. Кожний із нас повинен знаходитися на своєму місці, але разом з тим відповідально служити Богові, Україні і людям. Господь від нас більшого не вимагає.
Є таке поняття духовність як відповідальність. І з цього можна зробити висновок. Якщо ми будемо духовними людьми, а такими заставляє нас бути цей час, якщо хтось ще цього не зрозумів, неодмінно повинен зрозуміти. Так ось, коли ми будемо духовними, ми будемо відповідальними. Відповідальними повинні бути викладачі до свого предмету, який вони викладають для студентів. А студенти, в свою чергу, повинні бути відповідальні до того високого покликання, на яке вони викликаються. Кожного року ми засіваємо по-новому ниву нашої богословської науки, християнського вчення, вчення Ісуса Христа. І неодмінно чекаємо плодів від цієї науки. Від того, як ми навчаємося, залежить і те, чи ми стаємо дорослішими, чи усвідомлюємо це. Усвідомлюємо, перш за все, науку Божу. Ви чули сьогодні із євангельського читання. Господь хоче, щоб ми були як діти. Хоча ми вже давно є дорослими, але Він хоче, щоб ми були як діти. Бо своїм розумом непорочним дитина варта самого Царства Божого. Інколи треба повертатися в такий стан для того, щоб зрозуміти, що у світі цьому все суєта суєт і втома дух. Але разом з тим ми не можемо стояти на місці. І ті богословські предмети, які будуть вам викладатися, для першого курсу взагалі все по-новому, для інших це продовження навчання, ми повинні дуже добре засвоювати. Власне, за це ми щойно молилися з вами.
Я хотів би, щоб ця молитва і наші дні в стінах Львівської православної богословської академії не були марними. Я впевнений, що всі ви відчуваєте це покликання на високе священиче служіння. Якщо сьогодні більшість юнаків вступили до вузів для того, щоб набути професію, у вас далеко це не є професія, тому що це є служіння. Служіння Богові і людям. Як казав наш великий митрополит Іларіон Огієнко, той, хто служить народові, той служить Богові. Отже, пам'ятайте, що ми викликаємося на це високе служіння для того, щоб працювати у винограднику Христовому і не уподібнитися до злих робітників, які в цьому винограднику працювали, і яких господар просто знищив. Отже, всечесні отці, дорогі студенти, я вас вітаю із цим початком нового навчального року, з початком нашого кроку вперед. Не зупиняйтеся на цьому. Будьте чемними, чесними, правдивими, сумлінними, смиренними, так як буде вимагати від вас розпорядок, устав нашої Львівської православної богословської академії. А якщо ви будете відчувати якісь труднощі, не тільки згідно уставу приходьте до цього храму, а приходьте навіть ці хвилини, коли ви це будете відчувати, і підносьте тут свої молитви за Україну і за себе. І Господь, Пресвята Богородиця, святитель Іоанн Золотоустий, неодмінно почують вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!